Всіх вітаю, з вами компанія American Avto, і сьогодні у нас буде новий топ, а саме за травень двадцять четвертого року. В цьому випуску я вам покажу доступні дизельні автомобілі, саме кросовери, також будуть гібридні та бензинові авто. Кожного місяця ми випускаємо топ найвигідніших авто. Також на нашому YouTube каналі більше тисячі різноманітних відео, і ви можете ознайомитись, якщо вам це цікаво. І переходимо до нашого топу за травень. Хочу сказати, що в цьому місці були дуже доступні дизельні автомобілі. І почнемо ми з топ три, це буде Mercedes M L, Audi Q сім, а також Volkswagen Touareg. І перший дизельний кросовер – це Mercedes-Benz M L триста п'ятдесят. Автомобіль дванадцятого року і двісті виграшна ставка на аукціоні Copart. Автомобіль має мінімальні пошкодження, також три нуль надійний двигун та повний привід. Ми проаналізували статистику за травень по цим автомобілям, і на них ціни від двох до трьох тисяч доларів на аукціоні. Саме цей автомобіль, тут незначні пошкодження по ходовій частині, обійдеться в одинадцять п'ятсот під ключ. Йдемо далі, ще один популярний кросовер – це Volkswagen Touareg. чотирнадцятого року автомобіль в даному випадку також три нуль, також повний привід, але дві тисячі двісті виграшна ставка. Тобто при цій ставці цей автомобіль обійдеться в одинадцять вісімсот. Хочу зазначити, що він майже не має пошкоджень, тобто можна одразу його сертифікувати та поставити на облік. І далі у нас третій дизельний кросовер – це Audi Q сім. Доволі вмісткий та практичний автомобіль. дві тисячі вісімсот п'ятдесят виграшна ставка. Такі автомобілі можна купити на аукціоні дві з половиною — три тисячі доларів. Саме цей автомобіль, він має незначні пошкодження по задній частині, його бюджет складає дванадцять п'ятсот доларів. Такі дизельні кросовери, які я вам показав, можна розглядати в бюджет одинадцять-тринадцять тисяч доларів вже під ключ, але це буде пробіг сто-сто тридцять тисяч миль. Також хочу нагадати, що є всі з цих автомобілів бензинові версії, які значно дешевші. Якщо ви бажаєте отримати підбірку згідно ваших побажань або бюджету, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Хочу нагадати, що ми працюємо всі дні. І переходимо далі до нашого топу. У нас буде Mazda C X п'ять в комплектації Grand Touring. Це хороший популярний автомобіль дев'ятнадцятого року, п'ять п'ятсот виграшна ставка. При купівлі в таку ціну цей автомобіль обійдеться в Україні в тринадцять двісті. Тут пошкодження пройшлися по лівій стороні, тут буде заміна двох дверей, але тим не менш це Mazda C X п'ять дев'ятнадцятого року. Аналоги стартують від вісімнадцяти тисяч. Зараз також особливо вигідні ціни на автомобілі марки Audi. Ми неодноразово показували Audi Q п'ять, а також Q сім. Сьогодні я вам покажу ще Audi Q вісім. Автомобіль дев'ятнадцятого року був проданий за шістнадцять п'ятсот. Тобто цей автомобіль під ключ обійдеться в двадцять вісім тридцять тисяч. І це значно дешевше, ніж аналогічні автомобілі в Україні.
Надійний та популярний кросовер Toyota рав чотири двадцятого року, X L E комплектації і сім тисяч шістсот виграшна ставка. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет шістнадцять тисяч доларів вже в Україні. Якщо ви розглядаєте такий, таку ж Toyota рав чотири двадцятих років, але хочете гібридну версію, то її можна розглянути в бюджет до двадцяти тисяч. Далі ще один яскравий приклад зниження цін на дизельні кросовери. Це B M W X п'ять, автомобіль п'ятнадцятого року і всього лише п'ять тисяч чотириста виграшна ставка. Тобто цей автомобіль обійдеться в Україні до шістнадцяти тисяч доларів. Йдемо далі, і я вам покажу два гібридних седани. Перший з них це Honda Insight, автомобіль дев'ятнадцятого року і був проданий всього лише за дві тисячі триста доларів. Тут вісімдесят сім тисяч миль пробігу, але тим не менш, автомобіль дев'ятнадцятого року в хорошій комплектації, має незначні пошкодження по лівій передній стороні, і таку машину можна розглядати в бюджет десять-дванадцять тисяч доларів вже в Україні. І наступний седан – це Lincoln M K Z максимальній комплектації Reserve, автомобіль вісімнадцятого року, чотири тисячі двісті п'ятдесят виграшна ставка, тобто таку машину можна розглядати в бюджет дванадцять-чотирнадцять тисяч вже під ключ в Україні. Кого цікавить бюджетні кросовери, наступні два варіанти саме для вас. Перший з них це Jeep Cherokee дев'ятнадцятого року, тисяча шістсот виграшна ставка. Тобто такий автомобіль обійдеться в Україні вісім тисяч чотириста плюс ремонтні роботи. Ремонт тут незначний, буквально до тисячі доларів. Наступний автомобіль це Volvo. Volvo ікс сі шістдесят п'ятнадцятого року, але можна розглядати п'ятнадцятих-шістнадцятих років, також бюджет до дев'яти тисяч доларів. В даному випадку всього лише тисяча сто виграшна ставка. І це дуже хороша ціна на ліквідний автомобіль. Якщо ви розглядаєте Volvo ікс сі шістдесят, але вже в новому кузові, тобто автомобіль сімнадцятих-дев'ятнадцятих років, в даному випадку Монументум комплектація вісімнадцятого року, то ціни на них на аукціоні сім з половиною — вісім з половиною тисяч доларів. В даному випадку автомобіль був куплений по ціні сім з половиною тисяч. Це хороший надійний кросовер, доволі вмісткий і має повний привід. Далі у нас буде міні-топ кросоверів двадцять других — двадцять третіх років. І перший з них це популярний Volkswagen Tiguan. Автомобіль двадцять третього року, ес е комплектація і десять двісті виграшна ставка на аукціоні. Тут автомобіль має незначні пошкодження по ходовій частині, його можна розглядати в бюджет двадцять-двадцять дві тисячі доларів в Україні. Наступний кросовер можна купити доступніше в загальному бюджеті. Це Nissan Rogue ес ві комплектації, автомобіль двадцять третього року. Тут економічний двигун один і п'ять і виграшна ставка всього лише шість з половиною тисяч доларів на аукціоні. І далі у нас буде кросовер Hyundai Tucson, автомобіль двадцять другого року, дев'ять дев'ятсот виграшна ставка. Тут пошкодження пройшлися по передній частині, вони абсолютно незначні. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет двадцять-двадцять одну тисячу доларів. Тут варто зазначити, що тут один і шість двигун гібридний. Якщо попередні два кросовери були бензинові, то саме цей буде вже гібридний. Якщо ви розглядаєте Tucson двадцять перших — двадцять третіх років бензинової версії, їх можна купити на аукціоні за шість-вісім тисяч доларів.
Популярний седан Audi A чотири дев'ятнадцятого року автомобіль в хорошій комплектації, шість двісті виграшна ставка. Таку машину можна розглядати бюджет тринадцять з половиною — чотирнадцять тисяч вже в Україні. По цьому автомобілю пошкодження пройшлись по задній стороні, вони не критичні. Е, також тут пробіг п'ятдесят дві тисячі миль. Дуже хороший автомобіль і особливо ліквідний на вторинному ринку в Україні. І закінчую наш випуск ще одним дизельним кросовером, це Jeep Grand Cherokee. три п'ятсот виграшна ставка на аукціоні. Е, такі автомобілі можна купити за три-чотири тисячі доларів. Якщо ви розглядаєте бензинові версії Jeep Grand Cherokee, то чотирнадцятих-шістнадцятих років їх можна купити від двох тисяч доларів. На цьому я випуск наш завершую. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ми намагалися підібрати різного класу та в різні бюджетні категорії автомобілі, а також по найдоступнішим цінам за травень двадцять четвертого року. Можете телефонувати за номером на екрані, а також залишати заявку в описі під цим відео. Хочу нагадати, що у нас кожного місяця проходить розіграш на безкоштовні послуги, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні цікаві відео.